Ну, тому що насправді е, Юрій Віталійович говорить дуже багато правильних речей, але е, все все рівно зводиться до політичної основи, до, до е, бажання е, призначити на посаду генерального прокурора особу, яка не має освіти. Але, крім цього, якщо зараз вивести це питання навіть за рамки, то е, Д Б Р ще рік не запрацює згідно цього законопроекту. Е, крім цього, е, відбувається зараз інформаційна маніпуляція, що насправді, е, якщо цей закон не проголосувати, то е, у вівторок відбудеться е, конференція прокурорів, яка обере дисциплінарну комісію, обере органи самоврядування і законсервує е, систему прокуратури, е, створену попереднім генеральним прокурором. Насправді є законопроект сорок чотири шістдесят сім, ще один, про який ми не говорили. Це законопроект колег з фракції «Самопоміч», який передбачає відтермінування проведення цієї конференції до п'ятнадцятого жовтня. До речі, з приводу цього є рекомендація представників Європейського Союзу. В цілому, окрім цього, і вчора на комітеті це звучало, законопроект, який був відхилений комітетом, він суперечить висновкам Венеціанської комісії, в тому числі в частині заморажування Д Б Р і тому подібне. Ну, але я все рівно хочу наголосити, що я переконаний, що ця криза з прокуратурою, вона пов'язана виключно з тим, що в суспільстві і в інформаційному просторі нагнітається ситуація навколо е, можливості призначення на посаду саме Юрія Віталійовича Луценка. І думаю, що це і стало причиною такого голосування. Думаю, що в парламенті відбуваються торги. Наша фракція займає чітку позицію, ми не підтримуємо цей законопроект е, е, з тої ж точки зору, що і комітет, відповідно, і, відповідно, не будемо підтримувати кандидатуру Юрія Віталійовича, якщо вона буде внесена, по причині його політичної заангажованості.
Ми вважаємо, що генеральний прокурор, який мав би бути призначений, він дійсно має бути в ідеалі з-поза системи призначений, але, а, мати вищу юридичну освіту, адже для того, щоб бути помічником адвоката навіть, треба мати вищу юридичну освіту. І друге, ми вважаємо, що генеральний прокурор має бути рівно віддалений як від президента, так від Кабінету міністрів, від парламенту, від всіх політичних сил і підпорядковуватись виключно закону.
А,